Всім привіт! Сьогодні буде мова йти про цей зволожувач. Потрапив він до мене від знайомого і був в абсолютно неробочому стані. В якому сенсі в неробочому, це значить, що він взагалі не включався, нічого там не загоралося, не подавав ніяких ознаків життя. А як ви всі помітили, навколо уже темненько, починає рано темніти і е, холодніти, якщо в мого оператора починає дрижати камера, це не просто так. А в зимній період, як правило, без зволожувачів нікуди. Тому я взявся його полагодити, знайомий сказав, зремонтуєш, він твій. Ну, думаю, дивіться, непоганий зволожувач, є в ньому все, що хочеш. Хочеш, працює, хочеш, не працює. Є іонізація, є, та, є датчик вологості, можна виставити, яку вам вологість потрібна, він буде вимикатися по вологості. Є таймер, ну і швидкість, тобто інтенсивність випаровування цієї води, наскільки вам там треба зволожити. Ось, ніби непоганий зволожувач, але одна була проблемка в тому, що він не працював. Тому покажу, як я його ремонтував. Скажу наперед, відремонтував я його, він запрацював, все нормально з ним. І якщо у вас такі проблеми з зволожувачем, можете подивитися, може вам допоможе моє відео в вирішенні ваших питань і проблем.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in.
Як ви бачите, зволожувач працює досить таки успішно, все функціонує, можна встановити таймер вимкнення, можна вологість налаштувати, при якій він буде вимикатися. Швидкості регулюються. Зараз дужче став дути, якщо ви бачите. Не вентилятор, а сам, сам зволожувач більше цього пару стало. Ну, можна включити іонізацію. Ось загорілась лампочка, що іонізація ввімкнута. Гарний зволожувач, мені подобається. Що з ним все-таки ж було? Розкажу коротенько, а потім покажу, як я ремонтував. Не працював тут блок живлення. З блоком живлення були наступні проблемки. Згорів запобіжник, це перше, ну, це як наслідок уже скоріше. І згорів транзистор, який, який повинен розкачувати трансформатор. Відповідно, блок живлення не працював і весь зволожувач також не працював.
Замінив я запобіжник, замінив транзистор. Чесно кажучи, поки міняв транзистор, він у мене один сам по собі згорів, довелося ставити інший. Ну, ви там побачите, я все покажу. Поставив інший, ну інший, як ви бачите, запрацював, все нормально. Ну, скоріш за все, статика. Як випаював там транзистор, мені доводилось його випаювати, скоріш за все, це статика. А, і коли я його запустив, зробив блок живлення, запустив зволожувач, то він, як ви думаєте, звісно, не запрацював. А, були окисли на платі управління, я її розібрав, відчистив. І вже коли я відчистив плату управління, то тоді він запрацював і працює доволі успішно, як ви бачите. Вставляєш його в розетку, і з ним абсолютно нічого не відбувається. Ось. Але нічого не відбувається. Взагалі нічого не пише. Power. Ну, думаю, що тут щось з блоком живлення, я так думаю. Якщо не з блоком живлення, то буде гарна поїлка для кролів. Забув. Не побачив, не помітив. Маємо ось блок живлення. І треба його перевірити, чи воно працює, чи не працює. Продзвонюємо запобіжник на блокові. І він не дзвониться. Ось запобіжник. Але, як правило, просто так же він горіти не буде, правильно? Ну тут, звісно, скажу я вам, окисли. Ось окисл на діоді, на резисторі. Може й замкнуло, якщо відмити, може й запрацює. Ну, треба пробувати. Вмикаємо мультиметр на режим продзвонки. Розряджаю відразу конденсатори про всяк випадок. Хоча тут і згорівший запобіжник. Замикаю пінцетом конденсатори. Тепер продзвонюю діоди. В одну сторону повинен пропускати, в іншу ні. Ось падіння на діоді, в іншу сторону не дзвенить. Падіння на діоді, в іншу сторону не дзвенить. Тепер навпаки полярність: червоний туди, чорний сюди. Що маємо? Падіння на діоді, Не дзвенить. Продзвонюю знову. Падіння на діоді. В іншу сторону не дзвенить. <clears throat> Ну, з діодами все нормально. Можна глянути конденсатор. Я його знову ж таки, повторююсь, розрядив пінцетом. Пустий конденсатор. Дивлюсь, чи не пробитий. Про всяк випадок. Не дзвенить. Не дзвенить. А, далі, другий конденсатор. Це заряджений перший. Ми ж його провіряли, тільки що не дзвенить. Розрядив тільки що. Так, конденсатори нормальні. Перевіряємо транзистор. Транзистор. Маємо випаяний транзистор із нашого блока живлення. Для того, щоб визначитися деякі ножки в нашому транзисторі, відкриваємо на нього даташит. Ось. І бачимо тут розпіновку нашого транзистора. А причому D це у нас сток, S це витік, G це затвор. Як воно працює? Польові транзистори можуть бути P-канальними та N-канальними. В чому різниця? Для того, щоб відкрити N-канальний транзистор, треба плюс подати на затвор, а мінус на витік. Для того, щоб P-канальний, треба мінус подати на затвор, а плюс на витік. Для того, щоб закрити транзистор, міняємо полярність. Все. Отак працює транзистор польовий. Нюанс в польовому транзисторі: між стоком та виходом є захисний діод. Його також треба перевірити. Починаємо, включаємо мультиметр в режим продзвонки і продзвонюємо. Звертаю увагу, що є різні мультиметри. В мене, наприклад, цей мультиметр в режимі продзвонки показує опір, а не падіння напруги на діодах. Тому доведеться переключитися ще в, в режим виміру падіння напруги на діодах. Є ж транзистор, є ж мультиметри, наприклад, в яких а, продзвонка і режим падіння струму на діодах на одному режимі знаходяться, вони відразу показують падіння, падіння на діоді. Почнемо з продзвонки. Не повинні ножки дзвеніти Якщо транзистор закритий, не повинні дзвеніти ножки між стоком витоком, між витоком стоком, між стоком і затвором, між витоком і затвором. Між стоком і витоком в закритому стані повинен продзвонюватися оцей ось діод. Але зверніть увагу, щоб ви його ненароком не відкрили. Коли ви можете продзвонювати, ви можете торкнутися плюсом до затвору, мінусом до витока, транзистор відкриється і тоді будуть дзвеніти ці ось ножки. Але в режимі опору відкрити його не вдасться. Відкрити транзистор вдасться тільки коли ми переключимося в режим продзвонки діодів. Поїхали. Ну, транзистор пробитий, я вам відразу покажу, що він пробитий. Торкаюся до затвора і до витока, дзвенить. Ну, ось вам і пробитий. Між стоком і витоком нічого немає, між витоком і стоком нічого немає. Ну, а тут дзвенить між витоком і затвором. Транзистор пробитий. Беру, показую нормальний транзистор. Ось нормальний транзистор. Перевіряю. Затвор, сток витік. Не дзвенить, не дзвенить. Пусто. Між стоком витоком в одному напрямі і в іншому. Не дзвенить, не дзвенить. Тепер я свій мультиметр переключаю в режим продзвонки діодів і показую, що ми маємо. Перш за все закрию наш транзистор. У нас N-канальний транзистор, це можна визначити в даташиті. А N-канальний, ось у мене написано, що N-канальний, то плюс подаємо на затвор, для того, щоб його відкрити. В нашому випадку я хочу його закрити, тобто плюс подаю на витік, а мінус на затвор. Все. Я закрив наш транзистор, а тепер дивимося, що покаже мультиметр. Продзвонюю між стоком-витоком. Ставлю чорний на сток, червоний на витік. І бачимо падіння напруги на діоді. Ну, нормально, діод цілий. Тепер перевіряємо зворотну полярність. Навпаки, плюс на сток, мінус на витік. нуль. Діод цілий. Далі що робимо? Тепер нам треба його відкрити і подивитися, чи відкриється канал між стоком і витоком. Для цього знову ж таки дивимося N-канальний транзистор, ставимо мінус на витік, є, поставив мінус на витік, і короткочасно торкаюся до затвора. Все, торкнувся. Дивимося, що відбулося. Продзвонюю перехід між стоком та витоком. Чи відкрився транзистор?
Як бачимо, падіння напруги досить низьке, тобто транзистор відкрився. Зворотню полярність перевіряю. Транзистор відкрився. Якщо включити режим продзвонки, то він буде дзвеніти між стоком та витоком в відкритому стані. Сток витік, дзвенить. Дзвенить. Тепер перемикаюся знову на діоди і закриваю транзистор. Для того, щоб закрити, знову ж таки дивимося, транзистор N-канальний, треба подати зворотну полярність, тобто мінус на затвор, а плюс на витік. Ставлю плюс на витік, мінус на затвор. Все, закрився. Перевіряємо падіння напруги між стоком та витоком. Як бачимо, тут діод дзвониться, в зворотньому напрямку не повинно нічого показувати. Нічого й не показує. Все нормально. Діод, транзистор цілий. Можна його використовувати. От так легко і просто можна перевірити транзистор. Але зверніть увагу, якщо у вас P-канальний транзистор, то відповідно мінус ставимо на затвор для того, щоб відкрити цей транзистор. Для того, щоб закрити, плюс на затвор, мінус на витік. От і все. Зверніть увагу, що для того, щоб відкрити ваш транзистор, треба подати на нього напругу, як я вже й казав. Напругу подати треба між затвором та витоком. Але якщо у вас батарейка в мультиметрі підсівша, то напруга може бути низька і він повністю може не відкритися. І в режимі продзвонки не дзвеніти. Звертайте на це увагу і слідкуйте за батарейками в мультиметрі. Я б вам рекомендував запускати через лампу. Тобто лампу ставимо в розріз дрота живлення і запускаємо через лампу. Що мається на увазі в розріз? Один дрот іде прямо сюди, а на одному в розріз нього ставимо лампу. Що відбуватиметься при запуску? Або лампа взагалі не загориться, або мигне і запуститься наш блок живлення. Якщо ж буде якась інша ситуація, наприклад, лампа загориться і буде горіти, то значить на блокові живлення щось не гаразд, там коротке замикання або ще щось таке. Але працювати блок живлення із лампою може лише не на повну, буде працювати не на повну потужність, тому враховуйте, що експлуатувати його з лампою не варто. Перевірити так, запустити, якщо запустився, лампа не горить, можна запускати вже без лампи і дивитися, що там, які напруги він видає.
Запрацювало. Бачите, як корисно запускати з лампою. Без лампи згоріло б це все, якби я перший раз запустив. Коротше, що сталося? Сталося наступне. Я поки запаював свій транзистор, оцей запаював, випаював, не знаю, чи я його перегрів, чи хто знає, що з ним сталося, але він в коротку дзвониться. Зараз покажу. Взагалі всі ноги на, накоротко. Мабуть, перегрів, не знаю, що йому зробив. Все накоротко. Якби запускав через без лампочки, то могло б гарно шваркнути. Ну, коротше, всі ноги дзвоняться накоротко. Ну, викидувати транзистор. Благо, що я купив не один, а запасливо декілька, тому нічого страшного. Ось. Запускайте завжди через лампу, вона вас врятує, хоч в деяких випадках. От, наприклад, у мене транзистору було гаплик, короткого не було, просто лампа загорілася. Ви все бачили. Перепаяв транзистор, до речі, поставив транзистор потужніший, поставив транзистор отакий, сім ен шістдесят транзистор, поставив уже з такою підложкою і поставив через термопрокладку і пластиковий винт. Ось отакий транзистор. Ну, як ви бачили, працює, можна збирати далі. Завжди запускайте через лампу. Запобіжник замінив, ось заізолював, ставлю на місце. два ампери запобіжник заводський, все як треба. Але ну, малого такого в мене не було, тому ставлю побільше. Запобіжник працює нормально, цілий, все добре. Зробив я блок живлення, але, знову ж таки, є певні але. Він працює, але екран, цифри на екрані нічого не світиться. Підсвітка працює самого зволожувача, а екран не світиться. Ну, не знаю, що тут далі могло бути. Може, сам контролер, який управляє цією платкою, згорів. Не знаю, що тут відбулося. Але спробую все-таки, руки не опускаю, рухаюся далі, спробую відкрутити саму платку, подивитися, може я там щось побачу, може окисле якісь або ще щось, спробую відмити. Чесно кажучи, сам не вірю в те, що воно вже запрацює, але буду рухатися далі, все-таки спробую довести його діло до кінця. Відкручуємо ці ось болти. Сама плата прикручена до пластинки, яка створює вібрації і, відповідно, розбиває воду на дрібні частинки. Тому ці три болти, чотири, ще ось оцей.
О, запрацювало. Йолки-палки, супер. Ось. Працює. Є, супер. Зібрав я наш зволожувач. Працює він, але чуєте, як гудить вентилятор? Коротше, треба розібрати і вентилятор ще змазати, і можна віддавати дружині в експлуатацію. Ось дістав я вентилятор. Ось він. Отут стоїть. Дістав. Тепер зараз капну сюди, щоб не гудів, а то не діло. Масло звичайне з мотокоси. Після того, як я його ще разок розібрав і помазав вентилятор.